Як повідомив під час сесії міськради головний лікар міста Олег Штогрин, Шосткинська центральна районна лікарня уклала договір з Національною службою здоров'я на амбулаторну реабілітацію. Вже зробили ремонт двох кабінетів для реабілітації амбулаторних хворих і встановлюють необхідне обладнання.
За квітень 54 людини отримали реабілітаційну допомогу в кабінеті амбулаторної реабілітації. Багато чи це мало, я вважаю, що це достатньо солідна цифра, 54. Ми залучили молодих фахівців, випускників Сумського державного університету. У нас двоє працюють, одна ерготерапевт, один фізичний терапевт. Це люди іменно підготовлені, до них ідуть люди. Молодь це завзята, вона відноситься з ентузіазмом до своєї роботи, тобто ми з вами цю роботу, дякуємо за підтримку, будемо продовжувати. Наступне наше завдання – це створити реабілітаційне відділення стаціонарно, тобто для важких хворих, яким потрібна реабілітація більш серйозна.
Наразі, за словами Олега Штогрина, проводиться спільна робота з німецьким фондом. Проект вже погоджено. Проектно-кошторисну документацію повинні затвердити у кінці травня. Наступним етапом стануть ремонтні роботи.
Тоді ще будемо додатково закупляти вже обладнання більш серйозне, так скажемо, більш сучасне, більш модерне, таке, що саме відповідає вимогам. Ну, і відповідно ж будемо з вами погоджувати, тому що на ремонт поки кошти вони виділяють, а обладнання плануємо за кошти місцевого бюджету.
Своєю чергою депутат Тетяна Тупікова, яка також є завідувачкою інфекційного відділення Шосткинської центральної районної лікарні, наголосила, що у місті проводиться активна реабілітація поранених бійців.
На сьогодні 24 військовослужбовці по різним відділенням лежать і отримують медичну допомогу. Тобто ми не чекаємо, люди не чекають заходів, коли відкроється амбулаторний. Да, чекають, але ті важкі солдати, вони отримують те, що потребують.
Тетяна Борисівна, я вам дуже вдячний за те, що ви нам повідомили. Це дійсно важлива інформація, але я хотів би зауважити, що мова йде про стаціонарний фаховий реабілітаційний центр для наших військовослужбовців та й взагалі для мешканців всієї громади. Розумієте, людина, коли вона має поранення або травму якусь, вилікувати її – це одна історія, а дати їй далі шанс на повноцінне життя, працювати з цими травмами, розробляти органи – це зовсім інше.
Проект реабілітаційного відділення для Шостки допомагає розробити Європа. Обсяг робіт – 3 місяці. Його початок залежатиме від того, коли узгодять проектно-кошторисну документацію. Реабілітаційне відділення облаштують за сучасними технологіями, воно матиме сучасний дизайн та багато інших нюансів.
І будемо надіятися, що реабілітаційний центр теж вони зроблять, ну, допоможуть нам зробити, а потім ви в Фейсбуці бачили, ми хочемо ще ж якийсь прорив зробити по реабілітації.
Щось зробити зовсім таке, що у других містах нема, щоб до нас їхали реабілітацію проводити. Не наші хлопці їздили весь час, а щоб хтось і сюди їхав. Таке стоїть завдання. І над цим разом з вами будемо працювати.
Крім цього, під час сесії міськради депутати погодили виділити на медицину додаткові 800 тисяч гривень. Кошти повинні піти на придбання офтальмологічного обладнання, яке допоможе вчасно виявляти глаукому. Це, за словами медиків, дуже поширене захворювання, яке призводить до інвалідності багатьох людей.